То ще не страшно, якщо будуть під'єднуватись. Ми минулого разу, тема нашої лекції була цикли. Ми приступили до знайомства з циклами. І перший цикл, з яким ми познайомились, ми сказали, що в C і в C++ представлені три циклічні конструкції: цикл з передумовою, цикл з постумовою і так званий цикл з параметрами, ну, який насправді також можна сказати, що це цикл з передумовою, просто його різновид деякий. І фактично минулого разу ми обговорили з вами цикл з передумовою while. Цикл з передумовою while, подивились декілька прикладів і розібрались з порядком проходження цикла. Я запропонувала вам якби такі варіанти, якщо у нас є можливість користуватися компілятором, ми просто продивляємося, <clears throat> якби, як от змінюється значення наших змінних, які нас цікавлять протягом виконання циклу на кожній ітерації цикла. Ми ввели такі поняття, як ітерація, цикл, тіло цикла. От, на кожній ітерації цикла і подивилися, як також можна для себе побудувати так звану табличку розв'язків. Табличку розв'язків. В вашій лекції, яку я вже виклала на сайті, є ця табличка розв'язків, як простежити зміни, які відбуваються в комірках пам'яті комп'ютера протягом виконання циклу. До речі, мені хотілося, щоб у цій комірці також знаходились, просто по цій комірці можна було простежити порядок проходження нашої програми, або можна сказати, що алгоритма, як відбувалися ну, зміни стану кожної комірки, яку ми з вами от відстежували протягом виконання нашого цикла. І для цього ми вибрали цикл порахувати суму від одиниця на х квадрат. І от до цикла ви бачите, як змінювались значення комірок і як вони змінювались протягом виконання цикла. Я запропонувала, щоб ви розібралися з цією табличкою, щоб ви для себе, можливо, будували цю табличку кожного разу, коли ви пишете якусь більш-менш складну програму. Потренуйтеся, будь ласка, це дуже корисний навичок, я вважаю, то я пропоную вам ось такий варіант. Ну, потім ми також розглянули варіанти, коли може бути безкінечний цикл, коли можна жодного разу не зайти в цикл, і що це не завжди помилка, просто треба розуміти, що може таке статися, і ми переходимо одразу на наступний оператор після цикла. Ну і як для того, щоб можна було легко перевірити виконання того чи іншого цикла, я вам запропонувала варіант, як можна скористатися можливістю генерування випадкових або псевдовипадкових чисел за допомогою функції rand. Ну, як це можна зробити за допомогою тільки функції rand? Ну і ми домовились з вами, що ми будемо використовувати дві функції іще: функцію srand, яка дозволяє задати перше значення для цикла, щоб ці всі цикли не виявились, ну, всі ці згенеровані випадкові числа не виявились завжди однакові, то тоді можна задати ну, значить, перше значення такої змінної за допомогою функції srand. Ну, а для того, щоб це перше значення не задавати фіксованим, можна було, я вам запропонувала також скористатися функцією time із заголовкового файла time або ctime, у кого там який заголовковий файл. До речі, цією функцією, будь ласка, розберіться, ми будемо ще користуватися цією функцією протягом цього семестру, і в наступному семестрі вона нам дуже стане в нагоді. То от наше перше знайомство із функцією time, яка повертає кількість хвилин, які пройшли, починаючи з 0 годин 0 хвилин поточної доби. Ну і звісно, що коли ми запускаємо програму і користуємося цією функцією, то це значення буде більш-менш, ну не більш-менш, а воно буде насправді довільне, важко в один і той же момент запустити одну і ту саму програму. Ну і от ви бачите на екрані результати. Ми генеруємо з використанням такої функції, двічі запущена програма, і ми отримали те, що ми отримали. Далі я чому звертаю увагу на це? Тому що в ваших контрольних роботах, в ваших тестах майбутніх буде в тому числі необхідність використання генератора випадкових чисел. І в даному випадку, от ви бачите, я продемонструвала на цьому слайді, як можна цим генератором користатися для генерації випадкових чисел цілих, випадкових чисел дійсних, і як можна задати інтервал, в якому ми збираємося те чи інше число згенерувати. Ну і як приклад використання, реалізація гри «Вгадай число». Ну, тут я, якби вона повністю розписана, ця гра, і ви можете самостійно розібратися, якби тут такого сильного навантаження ну, немає. Просто комп'ютер задумує якесь випадкове число, за допомогою генератора ми йому присвоїмо значення, ну а ми з клавіатури намагаємося відгадати. Алгоритм побудований таким чином, що кожного разу ми отримаємо повідомлення, що це число, яке ми Намагаємося вгадати, занадто велике чи занадто маленьке. Ну, ми знаємо, що число від 0 до 100, ну і так далі. Ви бачите, якщо ви реалізуєте цю програму, ви побачите, за досить невелику кількість кроків ми зможемо це число вгадати, тому що тут реалізований алгоритм ділення навпіл. А, ні, тут не реалізований цей алгоритм, тут просто ми шукаємо потрібне. Тут просто якщо ми реалізуємо алгоритм ділення інтервалу навпіл, то ми легко зможемо за дуже невелику кількість кроків вгадати потрібне це число. Ну, от можете скористатися цим для ілюстрації такого алгоритму. Ну і ми ще не, ми тільки приступили, але ми не розглянули цикл з постумовою. Я тільки сказала, як виглядає цей цикл, що на відміну від цикла з передумовою, цикл з постумовою, в циклі з постумовою умова входу в цикл перевіряється в кінці цикла. І я, ребята, ще раз хочу звернути вашу увагу, що в C і в C++ цикл do while, який представляє собою цикл з постумовою, він реалізований таким чином, що умова продовження, що в кінці циклу використовується саме умова продовження циклу, тобто так само, як і для while. Ми саме перевіряємо умову і по true ми заходимо в цикл. Чому я на це звертаю увагу? Тому що якщо хтось програмував в інших мовах програмування, там могли бути інші варіанти. Наприклад, в Паскалі цикл з постумовою реалізований таким чином, що там перевіряється умова виходу. Цикл repeat реалізований з умовою виходу. Тут і обидва цикли while реалізовані як умовою входу в цикл. Ну і далі розглянули ми з вами типові приклади використання, коли за допомогою цикла з постумовою перевіряється умова, значить, при введенні якогось значення, яке ми можемо некоректно ввести, використовується цей цикл для того, щоб забезпечити правильне введення правильного значення. Це є так званий захист від дурня. От ви бачите тут приклад з використанням цикла з постумовою для введення значення, ну, тут в даному випадку кількості студентів. Ми вводимо кількість студентів, і ми знаємо, що кількість цих студентів не повинна бути від'ємною, не повинна бути більше за 150.
Ну, де ще можна це використовувати? От вам в третій лабораторній роботі потрібно буде вводити значення епсилон, тобто точність, з якою ви будете рахувати суму ряда, і тут це значення епсилон, воно завжди передбачається, що воно повинно бути в межах від 0 до одиниці, і от за допомогою такого цикла ви можете реалізувати в своїй програмі значить, те, що ви вводите значення тільки от в таких межах. В деяких ваших лабораторних, третіх лабораторних роботах також накладаються певні обмеження на значення змінної х, для якої ви будете рахувати суму ряда. Ребята, а сума ряда, ну, дивіться, вам потрібно буде порахувати суму ряда і при цьому гарантувати, що цей ряд збігається. Тобто при великих значеннях кількості членів сума ряда у нас, я зараз не змінюю слайд, просто от, наприклад, нам потрібно використати з необхідною точністю суму ряда і при цьому гарантувати, що наш ряд, ряд задається от формулою, яка визначає член ряда. Ну, це фактично це послідовність, да? Я знаю, що вам вже розповідали послідовності. От ми формуємо фактичну послідовність за якоюсь формулою. Така послідовність називається рядом. І коли ми рахуємо суму, от такий символ сігма, він визначає, що нам потрібно порахувати суму членів ряда, от, де k змінюється від 0 до нескінченності певною точністю n, епсилон. Давайте поки що про P на P ми не дивимося, туди в доданку, ми не будемо дивитися. Нам потрібно порахувати певною точністю епсилон. Це означає, що як тільки наш черговий член буде менше по модулю, ніж це наперед задане число епсилон, ми будемо вважати, що ми вже досягли потрібної точності і далі рахувати наступний член ряда нам вже не потрібно. Просто ми суму рахуємо. Так от, ребята, я хочу сказати, що в багатьох із ваших лабораторних робіт, крім цього епсилон, яке ви вводите з клавіатури, ви також вводите деяке обране значення х. Так от, ці суми часто побудовані таким чином, що при великих значеннях х ваш ряд не буде сходитись. Тобто ви повинні розуміти, що цей ряд буде сходитись у тих випадках, якщо наш знаменник буде зростати скоріше, ніж чисельник. Або він буде зростати таким чином, що спочатку трошечки буде зростати скоріше чисельник, потім почне скоріше зростати знаменник. Так от, в цьому випадку також ряд буде сходитись, він буде отак трошечки. От. Так от, оце від цього значення х також буде залежати, чи збігається, чи не збігається ваш ряд. І в деяких прикладах, в деяких ваших варіантах вам потрібно буде ще і, коли ви будете досліджувати, а ви ж пам'ятаєте, що коли ви оформлюєте свою лабораторну роботу, вам спочатку треба зробити маленьке дослідження математичної моделі, для якої ви будете рахувати цю суму ряда. Так от там, де ви будете досліджувати свою модель, цю, ви можете прийти до висновку, що це значення х повинно знаходитись, ну, наприклад, в межах від 0 до 3 або від 0 до 7, ну, наприклад, по модулю. Так? Наприклад, я кажу, наприклад, це не обов'язково так. Але ось ви з якихось апріорних відомостей, я зараз вам скажу, що вам потрібно буде дослідити. З якихось апріорних відомостей ви можете зробити висновок, що х, якщо він буде більше за 3, то у вас не буде ваш ряд збігати. Так от я до чого це зараз про це говорю. Ви ще не знаєте, про що буде йтися, а я вам уже про це говорю. Я вам про це говорю тому, що отут, де ви будете створювати цикл з передумовою для введення свого епсилон від 0 до 1, ви також, я вам пропоную зробити такий же самий цикл, або в цьому ж циклі, крім епсилон, вводити також і х, і при цьому дивитися, щоб людина, яка буде вводити значення х поряд із значенням епсилон, вона не ввела значення х, ну, от більше, наприклад, ніж 3. От ваш викладач буде вводити, скаже, ну, введіть, будь ласка, значення епсилон 0,001, а значення х там 10. І ви повинні показати, що ваш ряд от збігається і що ви отримали ось таке значення. А у вас він ап і не збігається, і значення ви не отримали, і програма ваша зациклилась. Так от для